Друзі, сьогодні пропоную вам переглянути частину другу відео про військову уніформу, яка була в часи становлення української державності у 1917-1918 роках. І так, вояк куреня чорних гайдамаків, гайдамацького коша Слобідської України. Курінь чорних гайдамаків було сформовано з юнаків Другої української військової школи, яка розташовувалась у приміщеннях Київської духовної академії. За наказом Петлюри всі вояки цього куреня нашили собі чорні шлики на шапки та чорні петлиці на коміри шинелей. Старшина першого кінно-гайдамацького полку імені Костя Гордієнка. Полк імені Гордієнка захопив на військових складах, що розташовувалися в районі Шведської могили, велику кількість різного сукна. Саме з нього було пошито нову кольорову уніформу гордієнківців, зокрема ясно-сині жупани та жовті шлики до шапок.